Добрий день! Ми з України. Мене звати Єфремов Ярослав, і ми створюємо меморіальний мурал в пам'ять загиблого бійця Збройних сил України Вадима Бобрівника. Нас запросили рідні бійця. Меморіальний мурал краще, ніж пам'ятник. Чому? Тому що, вперше, це велике полотно. Друге, це середина міста. Третє, це кожен день тисячі, тисячі жителів міста бачать цей малюнок. Це не перший мурал, меморіальний мурал, котрий ми робимо. Ми робили меморіальний мурал у Херсоні Скрябіну, але наразі рашисти його замалювали і намалювали прапор Росії поверх того малюнку. Ми, художня студія «Mural Market», займаємося муралами і розписом стін, фасадів і інтер'єрів. В нашій команді всі ролі і важливі позиції розподілені. Одні люди займаються ескізом, інші займаються малюванням цього ескізу в натурі. Є люди, які займаються виключно портретами. Є спеціалісти, котрі підготовлюють поверхню перед малюнком. Тому ми, як адаптивна команда, на кожен проект збираємо конкретних людей, підбираємо їх для того, щоб таким чином ми зробили найкращий результат. За 15 років, котрими ми займаємося цією справою, ми дуже багато зробили об'єктів. Насамперед, зробили мурал на Чорнобильській атомній електростанції. Це більше навіть як 1000 квадратних метрів одного малюнку. Для нас це дуже важливий проект, тому що це, перше, бюджетна організація. Вона зробила тендер, замовила ескіз, розробила ескіз той, який подобався міністерству. Потім почала вирішувати, хто може реалізувати цей проект в Україні. І коли вони задались цим питанням, вони зрозуміли, що крім нас нема другої компанії, хто може таке зробити в Україні. Чому? Ми комбінуємо дуже велику кількість художників на одному об'єкті. Робимо таким чином, щоб все завжди було в ті терміни, котрі ми поставили. Тому з усього тендера тільки ми змогли перемогти. Ми робили школи для великого будівництва. Дуже великий об'єкт розміром більше 4,5 тисяч квадратних метрів. В нашому портфоліо малюнки більш як на 10 чи 15 тисяч квадратних метрів. Ми їх вже не рахуємо. Серед них є такі малюнки, котрі дуже подобаються населенню. Насамперед, це Будь-який малюнок, в котрому є герой. Неділю тому ми робили один із знакових проєктів у Харкові. Розмальовували зупинку бомбосховища. То є перший проєкт в Україні безпечної зупинки для людей, котрі чекають свого транспорту. Я знаю, що це тільки початок. І надалі цих зупинок в Україні буде якомога більше. І ми посприяємо зі своєї сторони, щоб ці бомбосховища були художньо і естетично гарно розмальовані. З початку війни ми зрозуміли, що треба адаптуватись. Ми переформатувались і робимо камуфляж авто для Збройних сил України, а також екіпірування та зброї. Ми налагодили дві лінії у Києві і у Львові. Вони кожен день роблять десятки, десятки одиниць фарбованої техніки, котра йде на фронт. Я знаю, що цим ми можемо допомогти нашим Збройним силам, а також дуже відповідально підходимо до цього питання. В наших майстернях в Києві, у Львові кожен день працюють люди і роблять до 10 автомобілів кожен день, котрі йдуть на фронт. Ми в місті вже третій день. Великий привіт Францу Францовичу. Міста ми ще не бачили, тільки працюємо, але нам вдалося вже покупати картошку, допомогти для того, щоб отримати цю вишку. Родичі загиблого нас дуже-дуже тепло зустріли і посприяли створенню цього муралу. А ми зі своєї сторони викладаємось на максимум, щоб зробити дуже гарний малюнок. Скажіть, будь ласка, чи правильно ми все робимо?
Все подобається. Спеціалісти класні, да. Так що до них претензій немає.
Все згідно ескізу.
Дасть Бог буде, дійде все до фіналу і буде все красиво. Коли бо тут дочка його учиться в школі, внучка моя, да, я її вже 4 роки сюди возив в школу. Добре, син. Я не можу.